Опале листя, гілки та побутове сміття. З самого ранку в Хортицькому районі волонтери спільно з райадміністрацією влаштували масштабну толоку. Очистити від сміття вирішили територію лісосмуги за житловими будинками.
Проводжу суботники регулярно, і все, що стосується покращення нашої місцевості, це все до мене, це все дуже близько. Тому, тому, звісно, долучаємося і хочемо зробити нашу місцевість якнаймога чистіше і най, якнайкраще.
Цього року в Запоріжжі у кожному районі було виокремлено окремі ділянки, де запоріжці можуть прийти і допомогти в прибиранні. Хортицький район не став винятком. Ми доєднали і волонтерський рух, і працівників Хортицької районної адміністрації. Вся Хортицька районна адміністрація зараз тут, ми прибираємо, а потім вже комунальні служби допоможуть нам в вивезенні цього сміття.
Велику толоку влаштували й у Вознесенівському районі.
Ну, пластика тут много. Я так понимаю, люди тут кушают.
Активна молодь Запоріжжя спільно з представниками міської влади, озброївшись рукавичками, мішками для сміття, граблями та лопатами, прибирали алюмінієву балку.
Ми запросили локації з урахуванням безпекових питань, щоб поряд були укриття, яке може вмістити достатню кількість людей. В даному випадку це ось шоста міська лікарня, дозволила нам скористатися їх укриттям. Тому Запорізька міська рада надала нам перелік безпечних локацій і цю ми обрали центральною, тому що вона найбільш потребує прибирання, як ми побачили.
Сьогодні ми прибираємо сміття. Ми побачили, що, на жаль, наші містяни ставляться до Запоріжжя дуже, ну, скажімо так, легко погано, тому що їх просто кучі, їх викидають з домів, з вікон. Я не знаю, як так, в принципі, можна робити. У нас для цього є а, свалки. Тому я хотів би одразу звернутися до містян міста Запоріжжя. Ми тут живемо, нам тут жити, жити нам тут нашим дітям. Тому давайте трохи дивитися за собою, куди ми викидаємо сміття.
Учасники заходу кажуть, хотіли власним прикладом показати, що зробити місто чистішим може кожен, і долучатись до цього слід не тільки у Всесвітній день прибирання, а щодня. Такі ж акції провели і в інших районах Запоріжжя, зокрема у Комунарському, Дніпровському та Заводському. Олександра Кольба, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.